Солодкий аромат шоколаду, що тане в роті, хрусткіт карамелі під зубами і той неповторний момент, коли проста цукерка перетворює звичайний день на маленьке свято. День, відомий як Всесвітній день цукерок, відзначається щороку вісімнадцятого жовтня, збираючи шанувальників солодкого з усіх куточків планети. Але в деяких країнах, як от С Ш А, подібне свято припадає на четверте листопада під назвою National Candy Day. Тож це ще один привід сьогодні поласувати солоденьким. Які цукерки полюбляють вінничани, дізнавались наші кореспонденти.
Ну, яка велика шкода, сухофрукти треба їсти.
Ой, у мене нема найулюбленіших, люблю шоколадні.
А які улюблені цукерки, я не знаю. Ну, може бути, з кофеїном є такі.
Лапки люблю. І ще люблю золоту цю лілію. Такий.
Ну, більше шоколадні люблю.
Чому?
Не знаю, ну карамельки якось не так, а шоколадні. Шоколад, шоколад.
Ну, взагалі люблю. <clears throat> Ну, якщо шоколад рахувати за цукерку.
Червоний мак або, або, або ромашка.
Я люблю шипучки. Вони дуже солодкі, у них вкусний порошочок.